Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття і сестри. Крокуючи до зустрічі Світлого Христового Воскресіння та подвизаючись постом, ми з вами дісталися Великої четвертої неділі, яка називається Пам'ять святого преподобного Іоанна Ліствичника. Його знамениті подвижницькі настанови, що поширилися під назвою Ліствиця, і дали йому назву Ліствичник. І мені здається, що саме слово ліствиця, якщо перекласти його повністю на українську мову, що означає драбина, стає для нас зрозумілим, що це за знаряддя праці. Воно використовується в господарстві і стає на допомогу людині, коли, до прикладу, господарю потрібно дістати найкраще яблуко із яблуні. Отже, за допомогою драбини людина піднімається до гори, хоча може і опускатися і донизу. Але у сьогоднішньому розумінні четвертої неділі все ж таки ми мусимо зрозуміти, що книга Ліствиця, яку написав Іоанн, присвячена саме духовному зростанню і наближенню людини до Бога. Забігаючи наперед, слід зауважити, що ця книга в більшій мірі написана для монахів. Чому? Тому що використовувалася вона завжди саме подвижниками. І, до прикладу, там нам сказано відректися світу цього. Не кожен мирянин може зрозуміти, як так відректися світу цього. Я маю дитину, маю дружину, мені потрібно заробляти кошти, якщо я цього робити не буду, то, відповідно, скоро стану жебраком. Але в тому розумінні ми мусимо для себе роз'яснити, що Йоанн Ліствичник, говорячи відріктися світу цього, призиває нас не слідувати настановам світу цього, адже він, лукавий, пропонує нам жити на широку ногу, вседозволеність стало основою і нормою нашого життя. Ну, але там піднімається дуже багато цікавих інших питань, які стосуються першочергово наших з вами страстей і пороків. Але будучи ігуменом Сінайського монастиря, а ми пам'ятаємо, що гора Сінай – це саме місце, де Мойсей колись отримав скрижалі від Господа із заповідями Божими, якими ми, до речі, користуємося і по сьогоднішній день. І ось, служачи там ігуменом, він працював над своїм зростанням, споглядаючи свій дух, свої страсті і борючись з ними, отримавши від Господа благодать на правильне розуміння цього зростання, він описав в книзі, як треба робити, як треба жити, щоб наблизитися до Бога. Але знову ж таки, не потрібно, щоб нас це все лякало, і щоб нам в повній мірі зрозуміти ліствицю, от хтось із сучасних богословів, можливо, і скаже, що ти щось, отець Дмитро, щось неправильно кажеш. Але я особисто для себе користувався таким правилом, що ліствиця мені преподається для того, щоб я, знаючи повний обсяг правил і знаючи про те, що я не виконую їх усіх, виконав хоча б якусь частину. Тому що ми по своїй сутності, от на підсвідомості, ми так за, Ми, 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 така наша природа, ми так запрограмовані. Дай нам отакий шматок правил, ми із них е, зробимо тільки ось так. А якщо цей шмат, цей шматок збільшити до більшого розміру, то відповідно вже з цього шматочка ми зробимо ось так. А якщо уявіть собі ці правила безмежні і знаючи усіх їх, і намагаючись їх дотримуватися, уже з великого шматка правил ми зробимо той шматок, який потрібен для того, щоб ми, угодивши Богу, врятували свою душу. Сьогодні, перебираючи повністю всі розділи книги Ліствиці, мені би хотілося зауважити над таким питанням і темою, яка є одною із таких кричущих протягом всього Великого посту і яку не розуміють бага-, більшість людей. Піст – це про не їсти. Хоча церквою навчається, що це не тільки про не їсти. Піст – це першочергово зростання духовне, боротьба зі своїми страстями, наближення до Бога, але піст – це як птах із двома крилами, у якого мають бути іменно два крила. Тобто крило духовне, яке відповідає за душу, і крило тілесне, яке відповідає саме за тіло. Одним із гріхів, які церква називає материнськими гріхами, це є чревоугодіє, тобто це те, що ми з вами їмо. І досить легко проаналізувати саме себе, коли ми, знаходячись за святковим столом, уже наситившись, і коли нам організм подає перші признаки, що все досить, ми продовжуємо його насичувати, тому що така, на жаль, наша гріховна природа. Ми служимо своєму чревові. І ось саме про е, люб'язного для всіх і лукавого владику чрево сказано у чотирнадцятому слові книги Ліствиця святого Іоанна Ліствичника. Давайте уважно з вами хоча б декілька рядків прочитаємо і зрозуміємо, що це стосується нас першочергово. Маючи намір говорити про черево, якщо коли-небудь, то тепер найбільше припустив я любомудрувати проти себе самого. Бо дивовижно було б, якби хто-небудь, перш ніж зійти до гробу, звільнився від цієї пристрасті. Іншими словами, святий говорить, що перед тим, як покинути цей світ, простими словами, вмерти, було би добре, якби ми перебороли в собі ось такий гріх, як чревоугодіє. Чревоугодництво є облудою черева, бо воно і будучи насиченим, волає мало, будучи наповненим і зростаючи від надмірності, волає алчу. Чревоугодництво є спокуса очей, вміщає бо в міру, а воно підбурює нас поглинути все разом. Насичення є матір блуду, а утиснення утроби – винуватець чистоти. Такі цікаві слова описує святий Іоанн Ліствичник, які, дорогі мої друзі, браті і сестри, ну, закликають нас задуматися про наше з вами чревоугодія. Ті, хто поститься і хто розуміє, що, наприклад, в першу неділю, коли людина позбавляє себе їжі не просто тваринного походження, а навіть олію не кожен день вкушає, а їсть їжу часом навіть не варену, а хтось, якщо по здоров'ю взяв на себе подвиг взагалі їсти тільки воду і шматочок просфори протягом всієї неділі, то в такому переосмисленні людина доходить висновку, що навіть в кінці неділі, коли в суботу дозволено вже їсти варену їжу, і ми можемо собі зварити смачний пісний український борщ, то він вже виявиться для нас великим делікатесом і принесе нам набагато більше задоволення, аніж ми перед цим їли би шашлики і, і запивали би це дорогоцінними якимись алкогольними напоями. Чим здивувати людину після такої торжественної вечері? Ну, точно не українським борщем. Але коли людина поститься і коли утримується, то, повірте, навіть наш український пісний борщ буде дуже смачним і дуже корисним. Будемо уважні, і ми побачимо, що об'їдання є єдиною причиною потоплень, які з нами трапляються. Дуже часто, користуючись такою приказкою народною, кажуть: на сите брюхо молитва глухо. Я зі свого власного досвіду можу сказати, що дуже тяжко молитися, коли ти наївся. Кажуть, наївся, очі закриваються, хочеться відпочити, а коли ти відпочив, в тебе появляються думки, які зовсім не приносять користь твоїй душі. Ти хочеш уже, як кажуть по-народному, щось чудити, щось промишляти, і таким чином вже впадаєш у ще більші гріхи. Хто служить своїй утробі і тим часом хоче перемогти дух розпусти, той подібний до того, хто гасить пожежу олією. Дуже цікаве порівняння. Знай, що часто біс, пригнічуючи шлунок, не дає людині насититися, хоч би вона е, поласувала всіма харчами Єгипту і випила всю воду в Нілі. Біс, пригнічуючи шлунок, не дає людині насититися. Тобто, уявіть собі, порівняння таке: усі харчі Єгипту і всю воду Нілу. Ну, по людським міркам це дуже багато. В переносному смислі це коли ми вже наїлися до не можу. Біс часом так нам внушає, що треба ще. І людина об'їдається. Ось чому у піст, дорогі мої друзі, браті і сестри, одне із крил птаха, тобто наше з вами життя, є немало важливим. Це є тілесне, це є утримання. Тому утримання слугує нам наближення до нашого спасіння. Дивна річ, що розум, будучи безтілесний, від тіла опоганюється і затьмарюється.
Хоч і немає тіла у нашому розумі, але саме від тіла він затьмарюється і опоганюється. Начальник бісів є занепалий денниця, а глава пристрастей є об'їдання, так вчить святий Іоанн Ліствичник. Дуже багато розділів цікавих про гординю, до речі, важливо нам прочитати, що таке гординя. Я переконаний, що більшість із нас, тільки прочитавши про гординю із Ліствиці, ну, переосмислить своє життя і зрозуміє про те, що він є гордий. Тому що дуже багато із нас говорить про те, що та я не гордий, я дуже така, знаєте, людина, ну, гордості в мене немає. Гордість, а точніше роздуми про її відсутність, уже є проявленням гордості. І ось я вам раджу десь колись брати до, до, до рук цю книгу і читати. А церква нам радить саме в четверту неділю згадати пам'ять Іоанна Ліствичника, згадати деякі його розділи і зрозуміти, що без цього, ну, неможливо просто подвиг Великого посту і зустріч світлого Христового Воскресіння. Я бажаю усім тільки міцного здоров'я, праці над собою. Пам'ятайте, що чим більше правил ви будете вводити в своє життя, тим більший шматок із них ви зможете зробити і таким чином, догодивши Господу, полегшити своє життя і покращити, що саме цікаво, тому що практика церкви саме на цьому наголошує. Живи з Богом, живи по Його правилам, і буде тобі благо, і будеш довго жити на землі. Усім, браті і сестри, тільки крокування вперед, досягнути світлого Христового Воскресіння, і з нетерпінням чекаю уже слідуючої зустрічі в день пам'яті Святої Марії Єгипетської. До нових зустрічей!